Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. Розпочинаю сьогоднішнє відео з кави і смакоти до кави. Ну, а цю смакоту, яка була, давайте будемо готувати разом. Окрім того, що на блюдечку у мене були цукерки, також був такий смачний завиванець із яблучним варенням. Ну, не, точніше, не з варенням, а із тушеними яблуками. Для цього, як бачите, потрібно спочатку приготувати яблука. Яблука я очистила від шкірок, повибирала всі зернятка і зараз їх нарізаю на кубики, квадратики, прямокутнички, але бажано не дуже великої такої е, форми, невеличкі. Тоді до вже всіх готових яблук я додаю шматок масла, додаю кисіль, додаю цукор, також водичку, все добре перемішую, накриваю кришкою і відправляю це все тушитися до м'якості. Тушу під кришечкою, щоб яблучка не пригорали, щоб не випаровувалася водичка. Ось такими м'якенькими яблука мають бути, вони мають ще трошки охолонути, а тим часом готуємо тісто. До кефіру додаю цукор, сіль, додаю дріжджі. Все гарнесенько перемішую, також додаю яйця, я відділяю білок від жовтка, один жовток я залишаю для того, щоб змащувати вже наш сам завиванець. Також додаю масло м'якеньке кімнатної температури, додаю борошно і замішую тісто. Тісто стараюся борошном не забивати, краще його ще вимішувати за допомогою олії. Я постійно так роблю, тісто краще нехай буде трошки липкувате, беру олію, ще добре в олії, з олією його вимішую і завжди виходить все м'якеньке, пухкеньке, чи це навіть найпростіші якісь булочки на воді, чи це якась така здобна випічка, де йде багато інгредієнтів, будь-яка, в кінці олія і все виходить дуже м'якесеньке. Затягаю плівкою і залишаю тісто підростати. Коли тісто збільшилося у об'ємі, підросло, я беру коврик для розкачування тіста, припиляю його борошном, висипаю гарненько тісто, розкачую його у такий довгий пласт, розділяю на три частинки, можна ножем, можна будь-чим, чим вам зручно. Чи може бути шпатель якийсь кондитерський, ну але ножем, мені здається, що найзручніше. Головне, не дуже гострим, щоб не порізати собі ні коврика, ні того, що ви там використовуєте. Розділяю на три частинки і буду плести завиванець. Сьогодні хочу зробити завиванець такий із трьох косичок.
Для цього я тісто і розділила на три частини, кожну частинку я розкачую і утворюю такий собі прямокутничок із тіста. Єдине, що хочу сказати навперед, я зробила помилку, тому що я хотіла використати якнайбільше начинки, яку я приготувала, і я трошечки затонко розкачала свої прямокутнички, їх треба було краще зробити трошки товшими, меншими, і тоді би не було проблем із тим, такі, які в мене виникли при вже сплітанні, тому що тісто почало рватися. Ну, але, в принципі, на смак воно ніяк не повпливало, і завиванець вийшов дуже смачним. А якщо ви захочете повторювати так, як я робила, тому раджу робити тісто грубшим і давати трохи менше начинки. Я зробила ось такі три косички, кожну я начинила яблучками, гарно позащіпувала. І вже тоді із ось таких завиванців я сплела один завиванець і а, такий вже такої форми я його випікала. Хотіла, щоб було дуже багато начинки, щоб завиванець був таким соковитим і щоб в ньому було мало тіста. А у кінцевому результаті він мені місцями порозривався. Я вже навіть думала, ай, напевно, краще й не показувати, не, не викладати його, але потім все ж таки, думаю, краще викласти, тому що не буває в усіх все ідеально, це тільки в таких якихось, не знаю, посібниках, як правильно що робити, як правильно жити, але насправді правильно ніхто так це все не робить і виходить, буває в нас по-різному. Ось такий вийшов в мене завиванець. Трошечки порозтікалося вареничко, то, яке ми готували, але він сам вийшов дуже-дуже м'ягесенький і дуже-дуже смачний. Яблучка протушені, м'якенькі, їх є дуже багато, і приготувати собі багато чаю і посмакувати таким завиванцем чи із кавою. Ну, це дуже-дуже смачно. Зверху я притрусила цукровою пудрою і майже навіть і непомітно там, де є якісь такі а, нюанси, які були у нас на початку у вигляді роздертого тіста. Далі приступаємо трошечки до таких робіт на вулиці. Я вийшла садити квіти, але так як я працюю не сама, в мене тут є така собі компанія, але компанія зайнята своїми справами. Тут Софія разом із татом знімають трошечки біля дверей землю, тому що є в нас нерівності, зверху то взагалі все має рівняти трактор, там у нас є нюанси із криницею, поки що ми ще чекаємо, нічого не робимо, чекаємо, як буде поводитися криниця. Криниця набирається повна води, але з часом буває так, що та вода собі з криниці йде. Ще чекаємо один сезон, хочемо подивитися в літі в засусі, як вона буде, чи може замулить місце, де вона виходить. Ну, одним словом, чекаємо. А от спереді займаємося тим, що трошечки подвір'я приводимо до ладу. Я саджу ось такі квіточки осінні, зимові, вони схожі на хризантеми, дуже сильно на ті такі кулясті мультифлора. Я навіть, чесно кажучи, не знаю, як вони правильно називаються. Вони дуже схожі на хризантеми мультифлора, вони цвітуть перед ними, принаймні ось вони вже відцвіли, а хризантеми в мене тільки почали цвісти. Хочу поміж кипарисами по одному кущику таких посадити, для того, щоб вони собі розросталися на майбутнє, і потім я вже на подвір'ї могла їх десь пристроїти. Попри те все, що ми не облаштовуємо тут, не робимо якісь такі супер клумби, вже такі дизайнерські, а просто так саджу я рослинки для того, щоб навіть просто познайомитися, ознайомитися, зрозуміти, як вони зростають, як для них краще, чим їх підживляти, як вони розростаються, де вони можуть рости, як себе поводять. Ну і хочу за тим всім поспостерігати. Рослини я роздобула у чоловікової мами, в неї вони ростуть біля будинку, тому вона мені люб'язно <laughs> дозволила собі взяти, скільки мені потрібно. Цвітуть вони таким фіолетовим цвітом, є і біленькі, теж низькорослі, дуже сильно схожі на хризантеми мультифлора, так само ростуть таким кущиком. Ну і я такі невеличкі зробила теж кущики і порозділяла їх. В принципі, там в мене п'ятнадцять кущиків вийшло, а я їх зробила із трьох невеличких таких кущів. Вже свої маленькі кущики я гарненько позасипала землею, повтрамбовувала, позатискала і маю велику надію, що до морозу вони ще встигнуть вкоренитися, пустити корінчики і цю зиму переживуть, і вже на наступний рік будуть тішити мене тим, що будуть гарно розростатися і будуть гарненько цвісти. Зараз їх із землі не дуже сильно так і видно, а на наступний рік, думаю, буде повидніше. Роблю чайок, оскільки на вулиці дуже сильний вітер.
І ось так треба зігріватися. Показую вам також, як гарно цвітуть ті такі нещасні кущики, тої такі хризантеми, мультифлори, яку я купляла і садила цієї весни. Щоправда, мали прийти десять різних сортів, а прийшли два сорти. А там є такі ось такі червоненькі квіточки, одні з більш таким оранжевим відтінком, інші з більш таким фіолетовим відтінком, і ось такі молочні. Маємо, що маємо, і іншого не маємо. Не завжди ті люди, які займаються продажами і через інтернет, є настільки добросовісними, як себе спочатку позиціонують і представляють, тому не засмучуюся, і ці квіточки і так гарнесенькі, і навіть ті два сорти, які є, два кольори, теж тішать око, і я цим більш ніж задоволена. Ось тако підчищаємо ми землю під фундаментом та забираємо її із перед дверей. Я зазвичай в таких якихось роботах не приймаю участь в дуже важких, я можу трошечки там біля чоловіка покрутитися, попідчищати йому землю, і вже щось таке важче він робить собі сам. Так само, як і я займаюся городом. Я, наприклад, мене там питали, а чому чоловіка ви не знімаєте, а що він вам не, не прибирає цибулю, а він вам там не забирає буряк. Та ні, в нього чисто фізично немає часу, ні, ну, часу навіть немає на те, щоб там іти і пару рядочків прибирати зі мною цибулі, чи того буряка, в нього є дуже багато інших справ. І навіть щоб просто ось так біля будинку займатися тим, що він собі планує, то ще треба той час знайти. Ось так. Маю я ось таких помічників, які допомагають мені не тільки в будинку, ще й допомагають татові на вулиці.
Мам, ми тут копаємо.
Та впустити, поклади туди вниз, потім доїдеш.
Мам, вода ще тікала. Сюди ще тікала вода,
Андрій.
Щоб стікала вода, ти так тіка...
мам.
копаєш, так?
Так.
Ого. Але ти чиста. То буде мама мати, що прати, правда, Софія? Роботи роботами, а в мене є ще одна справа в будинку. Мені потрібно спекти торт. А в моєї старшої дочки у Вікторії день народження, їй виповнилося дванадцять років, і зазвичай ми святкуємо домашніми тортиками, навіть якщо ще щось окрім того купляється, або навіть десь їдеться чи йдеться, все одно торт має бути вдома. Хіба що мама вже не має чисто ні сили, ні часу. Тому готую бісквіт. Як бачите, збиваю перше білочок до таких стоячих піків. Далі збиваю жовтки з цукром. Також тут додаю ванільний цукор. Тут збоку у мене стоїть шоколадна маса, я її готую так, беру какао, заливаю кип'ятком, додаю туди олію і воно все має охолонути. Вже коли я збила жовтки з цукром, додаю цю масу, також туди додаю борошно, перемішую. Борошно в мене із розпушувачем та із дрібкою соди. А вже коли все перемішано, я додаю білки і на найменшій швидкості міксера, щоб не вигнати весь кисень із білків, я перемішую із тією сумішю, яка була готова із жовтками, борошном та тою масою. Відправляю випікати у розігріту духовку при ста вісімдесяти градусів приблизно сорок хвилин. Всі знають, що перші тридцять хвилин духовку відкривати не можна навіть для того, щоб провіряти бісквіт. Бісквіт потрібно провіряти шпажкою, він, шпажка має бути суха. Після того, як бісквіт охолов, бажано би було, щоб він постояв ще в харчовій плівці чи в будь-якому салафані, ось так як в мене, у холодильнику, хоча б годинку, він тоді робиться такий вологий всередині, його краще різати, він не кришиться настільки сильно, і тоді вже можна збирати торт. Я його буду перекладати дуже простим кремом. Спочатку добре збиваю вершкове масло, потім додаю згущене молоко, і в мене буде такий торт. Тому що щось таке дуже замислувати не було часу готувати, якийсь такий дуже оригінальний крем, навіть просто заварний крем не було часу готувати, бо в той час був потрібен для того, щоб крем остивав. Порозрізала коржі, я просочую їх згущеним молоком, розчиненим у перекипяченій воді, ну і, звичайно, вода має бути охолоджена. Все гарнесенько розмиваю і таким розчином я просочую коржі. Як бачите, верхушки із бісквітів я теж зрізаю, для того, щоб тортик був рівніший. Звичайно, що я не маю наміру його якось там прикрашати, вирівнювати, але якщо його прикрашати, то взагалі треба все підрізати, щоб він був рівненький. І ось так кожен коржик я просочую і тоді викладаю крем. Крему дуже багато я не готувала, не накладаю, оскільки діти не люблять, щоб було багато крему, люблять більш такі сухіші тортики. Останній коржик я змащую теж залишками крему, так само я роблю і з боками. Буду засипати їх тим бісквітом, який залишився, точніше частиною того бісквіту, оскільки в мене є збоку Помічники, які вже половину того бісквіту, який <laughs> залишився, оприходували, і його вже просто нема. А краї ще буду засипати, в мене є там таке печиво, яке я теж перетерла в крихту і буду засипати ним боки. Тортик у холодильнику має постояти як мінімум хоча б чотири години, і після того його можна різати. Він у нас простояв цілу ніч, і вже на наступний день, на ранок, ми його розрізали і вітали нашу іменинницю. Коли ще Вікторинка моя була меншою, то їй подобалися дуже оформлені тортики, і мама завжди старалася їй якось їх прикрасити, зробити такими дуже акуратними, гарними. А зараз вона дуже по-простому відноситься і навіть каже, краще ви біля мене посидіть, а не треба з тим бавитися. Тому, е, якщо я і не встигаю, то діти до мене дуже так м'яко відносяться, особливо двоє старших, і вони е, вибирають навіть краще час із мамою, ніж якийсь такий там дуже замисловато оформлений тортик. Бажання загадали, подарунки обкатали, оскільки, як ви бачите, подарунком був скейтборд, зразу його випробовували вже і по ламінаті. Показую вам, який був тортик у розрізі. Тортик був, попри те все, що крему небагато, так видно на відео. Тортик був дуже м'ягесенький і був дуже смачним. Якщо, наприклад, схочете собі повторити, я вам залишу в описі всі інгредієнти. Повторюйте, може він вам також посмакує. На цій такій смачненькій ноті я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!